Наступний суперник збірної України – це збірна Грузії. Я не зрадив традиції і підготував історію протистояння між українцями та грузинами. Вперше збірні України та Грузії зіграли між собою у серпні 98-го року товариський матч у Києві на НСК «Олімпійський». 6 тисяч глядачів на стадіоні побачили легку і впевнену перемогу України. Рахунок було відкрито уже на першій хвилині. Ребров скористався передачею Лужного головою і ударом з лету вразив ворота суперника. Перевага України була відчутною. У першому таймі найкращі нагоди забити були у Гусіна після кутового та у Шевченка, який не реалізував вихід сам на сам. До перерви рахунок вдалося подвоїти. Ребров без супротиву пройшов майже до штрафного майданчика і пробив метрів з 20. М'яч рикошетом від Шевченка закотився у кут воріт. Гол зарахували на Реброва. У гостей було кілька підходів до наших воріт, проте реальної загрози вони не створили. У другому таймі, який пройшов під проливним дощем, українці забили ще двічі, хоча могли забити, мабуть, штук 5. На 57-й хвилині Скаченко, який з'явився на полі по перерві, красивим ударом головою замкнув подачу Реброва. А на 75-й Ковальов, який також вийшов на заміну, також забив з допомогою рикошету. 4-0. Україна Грузію не помітила. В наступному матчі, який відбувся менше ніж за рік, Грузія виглядала конкурентноздатною, тим паче, що грала вдома у Тбілісі на стадіоні імені Бориса Пейчадзе. Попри товариський статус матчу, ажіотаж був величезний. На стадіоні було встановлено 20 тисяч пластикових сидінь, і саме стільки УЄФА дозволила пускати, але людей набилось вдвічі більше. Попри постійні оголошення під час матчу, що якщо ті, хто незаконно потрапив на стадіон, не покинуть його, то матч буде зупинено, ніхто і не думав йти геть, та і матч ні разу не зупиняли. Україна виставила наполовину запасний склад, у господарів також не зіграли кілька гравців основи. Більш активними у першому таймі виглядали господарі. На четвертій хвилині нашому голкіперу Валерію Воробйову довелося рятувати свою команду після удару Міхаїла Поцхверії, а згодом взяти удар Георгія Деметрадзе зі штрафного. Лише наприкінці тайму українці потурбували воротаря суперника. Попов пробивав з меж воротарського майданчика, а Скаченко не встиг на добиванні. У перерві у збірної України відбулось 4 заміни, і одна з них вистрілила у другому таймі. На 77-й хвилині Сергій Коновалов несподівано для голкіпера суперника пробив здалеку, і хоч воротар до м'яча дотягнувся, та від голу не врятував. Цей гол залишився єдиним у матчі. 0-1 перемога України на очах у 40 тисяч грузинів.
У 2001-му українці знову приїхали на цей стадіон зіграти товариський матч. На жаль, немає відеофрагментів цієї гри, тому розповім коротко. У першому таймі краще грала Грузія, у другому – Україна. Загалом рівна гра, голів не забили. За нашу збірну дебютували троє футболістів – Віталій Лисицький, Олександр Мелащенко, Ярослав Хома. Якщо хочете дізнатись про матч більше, то в описі під цим відео я залишив посилання на скріни статті про матч у журналі «Футбол». Ще за рік Україна приймала Грузію на стадіоні «Динамо» у Києві. Знову товариська гра. На 17-й хвилині Ребров змістився з флангу і класним дальнім ударом відкрив рахунок. Здається, тут голкіпер завинив, але це не так важливо. У другому таймі на 70-й хвилині Грузія відповіла ще крутішим ударом, і тут, мабуть, Віталія Реву винити немає за що. Якщо вважаєте інакше, напишіть про це коментар. Ладо Бурдулі пробив з лету, і м'яч за красивою та неочікуваною траєкторією залетів у ворота. На третій компенсованій хвилині Україна вирвала перемогу. Білявий персонаж, який грав під восьмим номером, ударом головою замкнув подачу зі штрафного у виконанні іншого, менш токсичного персонажа, прізвище якого я все ж назву Зубов. 2-1 перемога України. У 2004 році збірні України та Грузії нарешті зустрілись в офіційному матчі в рамках відбору на чемпіонат світу. Грали у Львові на стадіоні «Україна» у четвертому турі відбіркової групи. Звісно ж, на стадіоні був биток, вболівальникам роздали прапори, Пономарьов виконав гімн. Все це особливо атмосферно виглядало у вечірній час. Переходимо до гри. Першу свою ж атаку Україна довела до удару. Бєлік головою. Трохи неточно. Грузія відповіла потужним ударом зі штрафного у виконанні Отара Хізанейшвілі. Шовковський на місці. На 11-й хвилині після прострілу Шевченка і легкого дотику голкіпера грузинів Акакі Девадзе м'яч вийшов за лицеву лінію на кутовий. Із цього корнера Україна відкрила рахунок. Воронін вирішив виконати передачу низом, ніхто з оборонців Грузії такого не очікував і передачу не перервав. А Бєлік з меж воротарського майданчика переправив кругло у ворота 1-0. За кілька хвилин Грузія могла відігратись. Майбутній київський динамівець Малхаз Асатіані прорвався з м'ячем з центра поля аж у штрафний майданчик і хитро пробив без замаху з носка. Шовковський на реакції відбив цей удар. Після цього буквально 5-6 хвилин Україна провела дуже активно, а потім грузини почали почувати себе вільніше. Це не сподобалось Блохіну, і він навіть не чекаючи перерви, ще у першому таймі знімає з гри Вороніна і випускає Шелаєва. Ще одна бойова одиниця у центрі поля повинна виправити ситуацію.
Воронін не підійшов до Блохіна і не сів на лаву запасних, а одразу побіг у роздягальню, яка на стадіоні Україна знаходиться в зовсім іншому напрямку, ніж тренерська лава. На початку другого тайму Грузія провела небезпечну атаку, яку ударом з лету завершив Ладо Бурдулі над перекладиною. Україні, щоб почуватися спокійніше, звісно ж, потрібно було забивати другий гол і бажано пошвидше, але ті моменти, які вдалося створити на початку другого тайму, реалізувати не вдалося. Щасливою стала 79-та хвилина. Гусєв прийняв м'яч на груди після подачі з флангу і відкотив під удар Шевченку. Форвард пробив достатньо сильно, щоб голкіпер не зреагував. Наскільки важливим був цей гол, можна побачити з реакції Блохіна. Україна виграла 2-0, заробила 3 очки та одноосібно очолила відбіркову групу. Виїзний матч проти Грузії міг стати історичним для збірної України. У разі перемоги наша збірна стала б недосяжною для конкурентів і достроково вийшла б на чемпіонат світу. На користь України грало те, що збірна Грузії ні за що у турнірному плані не боролась, уже почала награвати новий склад на наступний відбір, а сам матч мав відбутись без глядачів. УЄФА покарала збірну Грузії за те, що під час попереднього домашнього матчу проти Туреччини, який Грузія програла з рахунком 2-5, незадоволені грузинські вболівальники кидали пляшки та камені у своїх же футболістів, а після матчу побились з вболівальниками гостей. На початку матчу Україна могла опинитись у неприємній ролі наздоганяючого. Кобіашвілі чудово виконав штрафний, але Шовковський нічим не гірше його відбив. Після цього Україна цілком прогнозовано грала першим номером, била по чужих воротах, але з далеких дистанцій, що несло мінімальну небезпеку. Наприкінці тайму українці нарешті отримали моменти для удару з меж штрафного майданчика, і він приніс результат. Ротань підібрав м'яч після виносу суперника і пробив під перекладину. 0-1 у турнірній таблиці в режимі лайв ми уже на чемпіонаті світу. У другому таймі психологічний вантаж відповідальності сковував наших футболістів. Їм бракувало холоднокровності в атаці та уваги в обороні, чим могла скористатись збірна Грузії. На 57-й хвилині українці випустили з поля зору Деметрадзе, але Шовковський врятував. За кілька хвилин Сашо не одразу упіймав м'яч після удару Асатіані, а невдовзі спостерігав за тим, як м'яч після удару зі штрафного та рикошету від стінки влучив у штангу. Підкинув дров у багаття нервовості Несмачний.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Захисник зробив скидку незрозуміло на кого у центр свого штрафного майданчика. Шовковський перехопив м'яч, на який уже набігав Деметрадзе. На 82-й хвилині Україна повинна була все вирішувати, але Ротань не використав супернагоду, пробивши у стійку. А за 2 хвилини до кінця матчу наша команда розплатилась за це. Георгій Гахокідзе ідеально виконав штрафний і зрівняв рахунок. Матч завершився в нічию. Україна втратила можливість одразу після фінального свистка святкувати вихід на чемпіонат світу, але був шанс відсвяткувати трішки пізніше. Коли команда чекала в аеропорту Тбілісі на літак додому, завершився інший матч нашої групи. Туреччина зіграла в нічию з Данією, а це означало, що ні Туреччина, ні Данія, ні будь-хто інший нас не наздоженуть. Все, Україна офіційно кваліфікувалася на чемпіонат світу. У цьому відео я розповів не про усі матчі між Україною та Грузією, про ще кілька, що залишились, розповім у наступному. Якщо ви ще досі не підписались на канал, то можливо не бачили попереднє відео, де я склав топ найкращих воротарських сейвів в історії збірної України. Воно точно варте вашого перегляду. Напишіть якийсь коментар на підтримку каналу, а я дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру та слава Україні!